Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Актуальна тема сьогодні – профілактика гострих кишкових інфекційних та харчових отруєнь. Зазвичай гострі кишкові інфекції спричиняють бактерії або віруси, що потрапляють в організм людини із зараженою їжею, водою або через брудні руки. Найчастіше збудники знаходяться в сирій їжі тваринного походження. Це м'ясо, яйця, молоко, риба, немитих фруктах та овочах. Найпоширеніші симптоми гострих кишкових інфекцій – це слабкість, підвищена температура тіла, біль у животі, блювота і діарея. За перших проявів хвороби одразу зверніться до сімейного лікаря. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики кишкових інфекцій. Перша порада. Підтримуйте чистоту. Перед приготуванням будь-якої страви ретельно мийте руки з милом. Чистим має бути посуд та інше кухонне приладдя, що використовується під час приготування страви. Друга порада. Відокремлюйте сиру їжу від готової. Бактерії, що найчастіше стають причиною гострих кишкових інфекцій, полюбляють жити в сирому м'ясі та морепродуктах. Пам'ятайте про це. Користуйтесь для обробки сирих продуктів окремими ножами й обробними дошками. Третя порада. Ретельно готуйте їжу. Їжа стає безпечною, коли під час приготування температура всередині страви стає достатньо високою або знищити мікробів. Молоко необхідно кип'ятити. Яйця, м'ясо, рибу та морепродукти слід ретельно піддавати термічній обробці. Четверта порада. Зберігайте їжу при безпечній температурі не довше, ніж через дві години після приготування помістіть їжу в холодильник або заморозьте її. Температура холодильника повинна бути плюс чотири чи нижче, а морозильної камери нижче п'ятнадцяти градусів. Не розморожуйте продукти за кімнатної температури та у воді, оскільки мікроорганізми починають швидко розмножуватися в тих частинах продукту, які досягли кімнатної температури.
Це необхідно робити повільно в холодильній камері та слідкувати, щоб тала рідина не забруднила інші продукти. П'ята порада. Використовуйте безпечну воду та свіжі продукти. Для приготування страв використовуйте чисту питну або доочищену воду. Обирайте свіжі та не зіпсовані продукти. При купівлі слідкуйте за терміном їх придатності. Ретельно мийте овочі та фрукти, особливо, якщо подаватимете їх до столу сирими. Не використовуйте продукти, у яких закінчився термін придатності. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!